Серія науково-популярних видань, започаткованих Центром європейської інформації обласної бібліотеки імені Короленка, Центром перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та Сіверським інститутом регіональних досліджень, має на меті показати європейське коріння наших міст та містечок. Постановка питання, на перший погляд, абсурдна, насправді має цілком обґрунтовані докази.
Якщо говорити про європейськість, то це досить чітке розподілення влади центральної і влади місцевої. Кожна свої повноваження, кожного своя відповідальність, є певні сфери, ну і вони допомагають одна одній, але і не втручаються в діяльність одна одній там, де це є записано в законодавстві. Що їх робило європейськими? Ну, як на мою думку, насамперед таке явище, як присутність місцевого самоврядування. Це європейське явище, яке народилося, сформувалося, прижилося в Україні, стало своїм. От як воно відбувалося? Новгород, до речі, мав магдебурзьке право. Значить, ну, Козелець мав спрощене, Семенівка, його не мала магдебурзького права, але там були інші форми самоврядування.
Знання про, так би мовити, європейське минуле наших міст та містечок за задумом авторів книжок має спонукати нас до роздумів. Зараз, звичайно, дивлячись на стан розвитку місцевої інфраструктури, навряд чи можна повірити в те, що ми швидко можемо досягти європейського рівня. Проте це можливо, впевнені дослідники.
Я розумію, що коли кажуть про європейське, насамперед згадують, скажімо, хороші дороги, да, хороший громадський транспорт, хорошу сферу побуту, сервіс і так далі, і так далі, і так далі. Тобто і тут же згадують наші міста і містечка і кажуть, ну, але ж у нас воно трошки інакше виглядає. Ну, але ж ми цього хочемо, мабуть. Хочемо, а що для цього треба було зробити? Або що ми можемо зараз зробити? Ну, власне кажучи, ми намагаємося показати, що це було, воно робилося, робилося по-різному, різні були успіхи, були невдачі, зрозуміло, таке, але робилося, якщо було бажання. Значить, можемо і зараз.
Тож Семенівка, Козелець та Новгород-Сіверський – європейські міста. Серія видань матиме своє продовження, і таким чином історики та краєзнавці дослідять традиції місцевого самоврядування в кожному райцентрі Чернігівщини.